Доброго дня! Презентуємо вам п'ятиниточний оверлок компанії Jack з сенсорним екраном, сенсорним управлінням, також з пневматичним е, управлінням. Машина має автоматичну обрізку як е, переднього е, начального вироба, так і кінечного. Машина має диференціал і має край обрізки тканини. Тут у нас налаштовується диференціал зубів для легких важких тканин, автоматичний пристрій освобождення ниток, циліндр підйому лапки, відсмоктувач остатків нитки, обрізки і також відсмоктувач обрізків тканини. Машина має сенсори відкривання, закривання захисного скла, прижимної лапки, відкривання бокових кришок. На дисплеї появляється помилка. Машина має три режими налаштування: ручний, полуавтоматичний і автоматичний режим. Вибирається воно на екрані, підтверджується кнопкою, і машина буде робити в автоматичному режимі при згоди при піднесенні тканини або ручний режим. Також має ручну обрізку нитки або педальну. При обрізці нитки машина відкриває, освобождає у нас дві ігольні нитки. Таким образом у нас цепочка а, свободно всасується в пристрій а, відсмоктування цепочки. Таким чином, у нас, коли ми прошиваємо тканину, у нас цепочка вначалі всасується, обрізається і в кінці всасується.
Таким чином проходить обрізка нитки. У нас тарілочки освобождаються в кінці. Машина має автоматичну смазку, тобто заливається масло тут, рівень масла у нас отут. Машина має фільтр і має піддон для масла. Так як у нас машина п'ятиниткова, у нас є допоміжна заправка п'ятої нитки на петлитель. І так як ми говорили, маємо регулювання зубчатої рейки, тобто диференціалу. Тут ми регулюємо диференціал. Якщо ми подивимося на зуб'я, то вони у нас рухаються. І якщо ми робимо диференціал вниз і проходить просування, то у нас передні зуб'я просуваються згідно задніх зубів набагато швидше. Або ми робимо, тоді задні зуб'я у нас швидше рухаються, ніж передні. Таким чином у нас розтягується тканина. Так як у нас оверлок швидкісна машина, тканини можуть бути різних типів, маємо допоміжний бачок для охолодження голок. Яким чином? Заливається силіконове масло, нитка пропітується цим маслом і на великій швидкості вона охолоджується цим мастилом. Також ми маємо ще один допоміжний бачок для масла. Також заливається силіконове масло, і коли голки опускаються вниз, вони торкаються фітіля і таким чином охолоджуються. Оце фітіль для охолодження. Це у нас заливається мастило, яке фітілем подається сюди. Голки у нас дотрагуються до фітіля і таким чином охолоджуються. На всіх машинах швидкісних оверлоках даний голководій з спеціальним покриттям і відводом масла. На даній машині встроєний серводвигун, зразу на вал. Таким чином у нас уменьшається вібрація на столі машини.
Даний тип машин е, потребує допоміжного обладнання, тобто компресора. На виробництві потрібно, щоб був компресор. Отже, е, даний оверлок С п'ять з комп'ютеризованим управлінням, з голосовим управлінням можна придбати у нас на сайті або в магазині. Звертайтеся в компанію Softorg.